Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому, з перепрошитою вірою в серці. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо, секто. Перемагай, повертайся додому. Просто живим повертайся. І все тут. Такими словами звертаюся до усіх захисників та захисниць нашої батьківщини. Це наша надія, ви наша віра. Наша Пилипівська гімназія випускає зі своїх стін вже багато років справжніх патріотів своєї держави, надійних дочок і синів. Сьогодні багато випускників нашої гімназії вступили на захист України до лав Зе Се У. І ось історія наймолодшого нашого захисника Лисюка Олександра.
Я дякую вам на серця, що я живу піскою над головою.
Дякую за спокійний сон, за мирне небо, за мужність, за те, що ви є. Велика шана вам. Молимось і просимо Бога, щоб оберігав вас. Ви наш герой.
Дякую вам, бажаю миру та здоров'я. Нехай береже вас Господь.
Олександре, от ми зараз знаходимося у твоєму класі, де ти провчився п'ять років, і якраз п'ять років тому ти закінчив у нас школу. Ти сидиш на тому, за тією партою, де ти сидів у школі, правда?
Так.
Які у тебе зараз відчуття? Що ти відчуваєш?
Та є трохи ностальгії, трохи спогади. Ну, хотілося б вернутися на якийсь тиждень, щоб повчитися. Трохи хвилююся. Давно не бачив.
Да, ми, ми дуже раді, що ти до нас дійсно завітав, що ти погодився. І ну, от розпочалося така, такий у нас, такий час у нас. І коли ти збагнув, що твоє покликання йти захищати своїх рідних, що свій народ захищати, коли це сталося? Що стало поштовхом саме для цього?
Це не те, що покликання, це просто ну, подобається служба в армії, цікаво, ну, там, все перспективно, є куди розвиватися. На передовій був з жовтня місяця, що в зоні ООС.
Коли почалась війна, я був ну, на передовій, на першій лінії у Донецькій області. Я був в тринадцятому окремому десантно-штурмовому батальйоні в зенітно-ракетному взводі. Я був в підрозділі ППОшників. Ми повинні були збивати вертольоти і літаки.
Чи маєш ти з собою якийсь, носив, може тепер далі носиш оберіг чи якусь річ, які тебе захищають, які, на які ти можеш поглянути, подивитися там і знати, що оце, оце буде, все буде добре?
Якогось такого оберегу не було, але завжди при собі був прапор України.
Коли ти знаходився там, на передовій, що, чого найбільше бракувало?
Рідних, близьких. Завжди хотілося поспати, щось такого смачного поїсти, жареного.
Давай поговоримо про твій колектив, про твоїх товаришів. Що ти можеш про них розповісти? Які вони, хто вони?
Там переважно молоді хлопці з усієї України, від заходу до сходу. вісімнадцять, двадцять, двадцять три роки. Старших за тридцять дуже мало. І всі дуже добрі, щирі, веселі. Є що згадати з ними. Трохи сумую. Сподіваюся, скоро повернусь до них.
Коли тебе поранили, чи тобі було страшно?
Звичайно, страшно. Це завжди страшно.
Ти зараз вдома. Чи важко бути тут, знаючи, що твої е, товариші там?
Важко, звичайно, постійно за них хвилююся, переживаю, спілкуюся з ними по можливості.
Чи маєш намір повернутися?
Маю, але не знаю, чи вийде. Найважче було загружати поранених та мертвих.
Як холодний період переносилося?
Важко, якщо постійно були на вулиці цілий день в дорозі, то промерзали повністю. Коли заходили в якесь тепле місце, були дуже раді.
Спали в бліндажах, в окопах, де, де відпочивали?
По-різному. Спочатку, коли зустріли війну, то жили в бліндажі, потім жили на заводі, покинутому, в школі закинутій, в сільській раді, в спортзалі,
Ага.
в багатьох місцях.
Бойове чергування скільки триває?
Все залежить від подій, скільки вас є на позиції. Можуть помінятися через дві години, можуть поміняти наступного дня. Якщо патрулювання якесь або просто якісь позиції вже сталі, де ми дов- довший час були, то ні. А якщо виїжджали на якесь таке місце, що, ну, куди що ми не знали, то старалися з собою взяти якусь, якийсь сухпай, шоколадку по можливості. Щоб я ППО ближнього, ближньої дії, то я був на, саму, на самій передовій з передовим підрозділом. У мене не було якоїсь великої установки машини, у мене просто невелика ракета.
Метр сімдесят. Дрони кожної ночі літали, як і наші, так і їхні. На самого себе і на побратимів. Бо там більше нічого не поможе. То від хлопців чув, коли лежав в госпіталі, що у них таке було ледь не постійно, що підрозділи між собою не взаємодіяли. Одні відступали, другі про це не знали, їм доводилось потім відступати з боєм, з втратами.
Ти вернувся, ну, з тих бойових дій, вже повернувся додому. Дома якось змінилися люди, чи, чи змінилася молодь, чи, чи якими були вони такими безтурботними і лишилися, чи є якісь зміни?
Та зміни в повітрі аж відчуваються, але, ну, скажімо так, не, не настільки помітні, як би хотілося. Та ні, якихось таких потреб нема, тільки хочеться пошвидше виздоровіти і повернутися до хлопців.
Часто спілкуєшся зі своїми побратимами військовими?
По можливості, як їм виходить. З Західної України мало хлопців було. Я один у бригаді, напевно. З тих, що я знаю.
Ви використовували автомати часто чи ні?
Так.
Використовували.
Ми переважно ходили на штурми спочатку.
Що є найнесподіванішим таке?
Несподівано, що знати, що хтось там з твоїх друзів помер.
Ти можеш розказати, як ти потрапив на міну?
Так. Я тоді знаходився на ротно-опорному пункті. Мене привезли за день до того. Все там ніч перебули. І десь о четвертій ранку по нам почали засипати з, мін, з міномета і, і постійно авіанальоти. Паралельно, паралельно з тим закинули нам е, саморозкладні міни з таймером. Вони були, ну, кругом були розкидані, ми не знали, де вони є. Приземляється, розкладається і, і така як розтяжка. Шість ниток. Любу зачепиш, вона взірветься. Або по таймеру. Вони переважно у нас там зривалися. <clears throat> Це з четвертій ранку так було, десь було вже багато поранених. У десятій годині десь ранку, то вже знову авіаналіт, я зайняв свою позицію, як повинен був. Кілька хвилин постояв, і вона з боку мене зірвалася. Я зразу не зрозумів, що сталося, зразу впав. Таке все тіло пече. <clears throat> На щастя, зміг вибратися з позиції, і мене побачили хлопці.
Були, мали ви десь там джавеліни ці?
Та, джавеліни, енлави, це все було.
Ага. Було.
Енлави отримали ще до війни.
Як місцеві жителі, щось можеш сказати, дати якусь характеристику?
Допомагали навпаки.
Чи навпаки?
Ні, вони добре до нас ставились, були раді, що ми, що вони з нами.
Моментами ми їм допомагали, моментами вони нам. Раз, е, коли ми мусили зупинитись, бо одна машина поламалась, то якась жінка винесла всім чаю, пригостила нас. Приходили, вітались. І в Харківській, і в Донецькій, і в Луганській. Там, де ми були, там до нас добре ставились, раді були.
Дякуємо тобі, Олександре, що ти до нас завітав. Ми дійсно щиро е, пишаємося тобою. Ти наш герой. Ми раді були з тобою зустрітися і бажаємо тобі виздоровіти і всього, що ти собі бажаєш, чи служити, чи здійснювати свої мрії, такі дитячі мрії. І все буде добре, і все буде Україна.
Дякую.